Добрий день! З вами знову Віктор Новіцький та компанія Isida 2012. Перше відео в цьому сезоні 2023 року. Дуже цікава новинка від компанії Cora Seeds, сорт озимої цибулі Сеншуй Єлоу. Отже, сорт Сеншуй Єлоу від компанії Cora Seeds характеризується потужним листковим апаратом, відмінною формою цибулини, плоского кругла, дуже вирівняний як для сорту, відмінна зимостійкість, висока стійкість до стрілкування. Цього року за рахунок того, що зима була тепла, весна дуже холодна, багато цибулі застрілкувалося, особливо ті, які були посіяні рано, не в оптимальні сроки. В даному випадку це поле було посіяне 5 вересня. Це майже оптимальний срок для півдня України. На сьогодні 31 травня, цибуля ще повністю не готова, масовий збір врожаю планується орієнтовно через 10-14 днів, але при бажанні на сьогодні фермер цибулю може реалізовувати як обрізну по досить високій ціні. Тепер трохи більш детально про сроки посіву озимої цибулі в різних регіонах України. Для півдня оптимальним сроком посіву озимої цибулі буде перша декада вересня. Якщо це центральна Україна, це десь середина серпня. Також дуже важлива фаза, в якій цибуля озима заходить в зиму. Оптимальна фаза – це від 3 до 5 листків. Якщо рослина буде мати 2 листки, виростає ризик вимерзання в зимовий період. Якщо це буде більше як 5 листків, буде великий процент стрілкування. Рекомендована норма висіву для озимої цибулі складає 1 мільйон, 1 мільйон 100 насінин на 1 гектар. На цьому поки що все. На це поле ми повернемось десь через 2 тижні, коли цибуля повністю дозріє. Покажемо вам результат. Добрий день! З вами знову Віктор Новіцький та компанія Isida 2012. 15 червня. Пройшло рівно 2 тижні, як ми з вами робили зйомку на полі озимої цибулі. І показуємо продовження новинку від компанії Cora Seeds, сорт Сеншуй Єлоу. На сьогодні перо повністю лежить, цибуля готова до уборки, шийка тоненька, Зріла цибуля має отакий привабливий колір, гарний розмір та відмінну вирівняність як для сорту. Також потужна коренева система, висока стійкість до стрілкування. Отже, новинка від компанії Cora Seeds, сорт озимої цибулі СЕНШУЙ ЄЛОУ. Це гарантія високого врожаю, відмінної якості. Рекомендуємо.